Всім привіт! З вами Оля і ви на каналі Антоновна. Сьогодні хочу вам показати дві посилочки, які я отримала. Дуже задоволена я посилками і хочу сказати вам ще з самого початку такі важливі дуже слова. Якщо б не одна людина, одна жінка, я не знаю, як передати словами, як я вдячна, бо ну, сказати велике дякую, це нічого, ну, нічого не сказати, розумієте? Якщо б не вона, то я не знаю, як би я ці пакунки, оці посилки я б доперла б додому. Бо так сталося, що зараз чоловік не може мені допомогти. І думала, викликаю таксі, машину, не вийшло. І коли отримала посилки, треба їх отримати, ну, розумієте, і якось донести додому. Я взяла до нової пошти з собою коляску, оту саму тачку, про яку я вам говорила, розповідала, показувала. Ну, думаю, на тачку погрузю та й привезу. По дорозі сломалося колесо, отвалилось колесо. В общем, тачку я залишила по дорозі і пішла далі отримувати посилки. І, ну, бачу, що я в руках це все не донесу. Не, ну, нереально, тому що... І подзвонила доньці, говорю, донька, так і так, говорю, ось така проблема. А вона говорить мені, що мама, не хвилюйся, зараз приїде жіночка і забере. Таке важке забере. Ой, люди добрі, якби ви бачили цю картину. Якби ви бачили цю картину, мені треба було зняти на відео, мабуть. Велике дякую цій жіночці. Я дуже дякую, велике дякую її батькам за те, що вони воспитали таку дитину. Просто допомогла.
Розумієте? Приїхала на мопеді, погрузила і привезла мені додому. Дай Божечка їй здоров'я, її батькам, її рідним, близьким, дітям. Ой, у мене немає слів. Я не можу передати вам словами те, що я зараз відчуваю. Якби не вона, я би досі стояла б там, і ну, я б не змогла б, не знаю, якось, ну нереально. Ну, давайте ми зараз, я до кінця своїх днів, мабуть, я буду дякувати цій людині, бо це жіночка з великої літери, я не знаю, я дуже, дуже вдячна. Давайте побачимо, що у нас у цих коробках. Так, друзі, це приїхав рододендрон. Той самий рододендрон, багато про нього чула, що його дуже важко вирощувати і важко його, то він не росте, то він ще щось. Ви дивіться, яка краса. Він доїхав. Ви подивіться, яка краса. Я зараз розпакую, бо однією рукою мені трохи незручно. І я вам зараз достану все і покажу. Подивіться, як все упаковано. Не можна навіть, бачите, не можна зовсім. Дивіться, він ніде нічого не зламалося. Все таке ціленьке, він такий гарний. А це я ще дві рослинки заказала. Хочу посадити. Ну, попереду буде у мене відео, я буду вам показувати, де я буду висаджувати їх. І буду вам розказувати, розповідати, що буду робити далі. Зараз повідкриваю їх, хай вони в воздуху. І далі буду вам показувати. Ось така краса, друзі. Це вереск, це малінія. Буду показувати вам, де я буду висаджувати їх. А це рододендрон. Той самий.
Так дуже хотіла його давно-давно і бачу, дівчата пробують, висаджують і квітуть у них. Думаю, я спробую. Дуже хочу пробувати і побачити квітіння. Ось такий він великий, гарний. Назва його Аркадіус. А це отримала у цьому ж магазині, я заказувала для дренажу цей соснова кора, крупна фракція. Зараз ножиком зможу я чи ні показати вам. Ось тако зроблю. Упаковано так гарно. Так все гарно упаковано. Все рослинки так добре дійшли, все нічого не зламано, нічого. Так добре все. Це соснова кора, я думаю, вам видно. Зараз я так от розріжу, покажу вам. Так, бачите, ось така крупна. Я її буду для дренажу. Коли буду його висаджувати, рододендрончик цей буду для дренажу класти його. Дуже добре. Для мульчі у мене нічого такого нема з лісу. І ліс тут неподалеку від нас, але ж не можна зараз. І вітром його хитає, зараз приберу. І я ще, ну я думаю, що я можу з нього таке, що я можу таке придумати. Є у мене одна ідейка, я вам буду показувати. Я вам буду показувати, є думка одна, чим я можу замінити соснові ці іголочки, і буду показувати вам. Ну, ось так. І ще одна, і ще я отримала ґрунт, торф для вирощування ось таких рослинок. Ну, коли буду висаджувати, я покажу вам назву, як називається, і будемо з вами висаджувати разом, буду показувати відео, як я буду робити все це. Зараз я хочу вам показати ще одну посилочку, яку я отримала. Велика подяка цієї жіночки, це така, не знаю, в мене немає слів. Хватанула, погрузила, привезла.
Батькам, я не знаю, така подяка, що таку людину воспитали. Це дуже добре, це дуже добре. Ну, ось так, друзі, розпакувала я другу посилочку, яка прийшла до нас. Це, як ви бачите, тут намальована курочка. Так, ви вже зрозуміли. Компостер, продукт органічної переробки у вигляді гранул. Ось так. Буду висаджувати огірочки на грядку і буду показувати вам, що я буду робити. У нас є ще дещо для вирощування, все буде попереду, я буду вам показувати. Отримала ще ось таку пляшечку, дуже хвалять це добриво в інтернеті і в Ютубі. Ну, спробуємо у вирощуванні. Тут, бачите, огірочки нарисовані, це намальовані. Ось такий рост-концентрат, налив плодів НПК 5, 10, 15. Азот 5, фосфор 10, калій 15. Будемо пробувати. І ще ось таку цікаву річ я замовила. Я хочу вам сказати зараз правильніше, я не замовила, мені порадили, бо я сказала, що ось така проблема, огірочки жовтіють і засихають, і не набираються і відпадають. І мені порадили оцю річ. Ось така. Давайте прочитаємо. Проблема. Яка проблема у нас? Опадання бутонів, квіток і зав'язі. Листя засихає в зеленому стані. Також на листях утворюються вогнища сухих плям, розвивається хлороз. Молоде листя аномально дрібне, покривається жовтими цятками, листя стає ламким, іноді закручується догори. Щось таке є. У нас опадання бутонів, квіток і зав'язі. Будемо пробувати. Я так розумію, що це... Так, тут пишуть хлороз. Розвивається хлороз.
Ну, спробуємо, тому що я вже їм не робила, слухайте, ще це спробуємо, ще це ми не робили, не обробляли. Спробую, взяла два пакетики. Тут написано, ось це, бачите, опадання бутонів, квіток і завязі. Далі листя засихає, таке, ну, такої проблеми у нас немає на огірочках, а оце, що бутони не, вони не, ну, огірочки не ростуть. Я вам показувала у відео. Ну, побачимо. Обробимо, побачимо. Цікаво, дуже цікаво. І ще ось такий препарат я взяла. Мастер Агро. Нарисовані огірочки. Для огірків, кабачків та патісонів написано. НПК 22 8 16. Будемо вирощувати. Призначення. Спеціальне, високоефективне, безхлорне, водорозчинне, комплексне добриво для підживлення огірків, кабачків, патісонів. Збалансоване співвідношення мікро- і макроелементів задовольняє всі потреби рослин в поживних речовинах на різних стадіях розвитку. Спеціально підібрані сполуки амінокислот, фітогормонів та вітамінів стимулюють цвітіння, забезпечують активне формування завязі, сприяють зростанню врожайності, підвищують стійкість до хвороб, покращують приживлюваність розсади. Розучилася читати, слухайте. Ось так. Будемо обробляти, підкармлювати, вирощувати і будемо вам показувати, що у нас вийде. Велике дякую. Ну, я не знаю. Я до кінця моїх днів буду вдячна цій жіночці, що допомогла сьогодні нам з донькою привезти додому посилки. Дуже дякуємо. Я її батькам низький уклін, що таку дитину воспитали, виростили.
І ще хочу зараз подякувати нашим підписникам. Велике дякуємо, що підтримуєте наш канал. І хто не підписався, ще підписуйтесь, вподобайку відео, коментуйте, дуже приємно читати коментарі, корисна інформація. І здоров'я вам міцного-міцного, миру, всього самого-самого найкращого. І як говорив мій тато, хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші.